Ніхто не сподівався, що Дрогобич вкотре за місяць стане у центрі чергового скандалу, який є насправді ще однією ілюстрацією інформаційної війни, яка зараз ведеться проти нашої держави. На минулій сесії Дрогобицької міської ради, яка відбулася 31 березня, серед проєктів рішень було одне, що стало причиною справжнього скандалу. Депутатам пропонували звернутися до Верховної Ради та обласної ради з пропозицією надати місту та області особливого економічного статусу. Цей проект та інформацію для депутатів готував помічник народного депутата України Богдана Матківського Володимир Остапенко.
Про що йде мова? Мова йде про те, що якоби депутати Дрогобицької міської ради проголосували таке рішення, щоби змінити форму призначення голів державних адміністрацій. Тобто не зараз, так як президентська адміністрація призначає суди, президент, а зробити їх виборчими. Тобто контролю центральної влади геть не залишити на місцях. Сепаратистська частина, якої навіть ніхто не знає, де вона взялась, звідки. Вона ніколи не обговорювалась, вона ніколи не готувалась, навіть нема оцих фейкових рішень про неї, теж нема. Але в газеті вони є. Звідки вони є, звідки вони взялись? От в цьому в мене питання. Тобто любе добре діло можна поховати.
Пропонувалось внести це питання в порядок денний з голосу. Однак це питання не було внесено, бо, зі слів міського голови, воно вимагає вивчення та допрацювання. І тут почалось найцікавіше. Декілька місцевих ЗМІ опублікували надіслані їм завчасно матеріали, в яких йшлося про те, що таке рішення було прийнято. Ці матеріали містили у собі неоднозначні тези, такі як, наприклад, ініціювати внесення змін до Конституції України щодо обрання очільників виконавчої влади областей України на прямих виборах безпосередньо виборцями цих регіонів. В умовах фактичної війни такі пропозиції не є актуальними та наводять на думку, що за усією цією історією криється ніщо інше, як провокація та окозамилювання. Голова гостро скритикував місцевий інформаційний сайт «Дрогінфо», назвавши його таким, що курується ФСБ та Москвою.
Дрогінфо – це є сайт, я ще раз повторюю, сайт, який курується спецслужбами Російської Федерації. Офіційно про це заявляє.
Але повернімося до реального проекту надання особливого економічного статусу Львівській області, який готував помічник народного депутата від Народного контролю. Ідея беззаперечно хороша, але ми дуже сподіваємося на те, що люди, які готували ці пропозиції, не мали на меті нічого поганого, бо ж в Україні війна, а мова йде таки про особливий статус, хоча і економічний. Занадто вже скомпрометовані ці формулювання зараз в Україні. Особливий статус. У будь-якому разі було створено інформаційний привід для російської пропаганди, і треба за це комусь, беремо в лапки, подякувати.
І оце був апогей. Оце, що ніби Дрогобич виступає авангардом сепаратистських настроїв на Західній Україні, оце от був апогей вже їхній. Ну, але тут вони прокололися. Вони думали, що там якимось під час обговорення щось там буде якесь це, а в нас навіть не було винесено це на сесію. Зовсім. І пішла вже інформація, ніби щось, що нібито мало бути, насправді того нічого не було. І тут прокол. Але брехня є брехня, воно зараз нам приходиться казати і говорити, розмовляти зі всіма, і скликати брифінги, щоб сказати, що такого не було зовсім. Ми повинні чомусь це доказувати. А чому доказувати? Тому що наші громадяни читають друге інфо, читають всяку ту білібердистику. Ми всі в наші голови та як помийні ями, от що в них вливається сміття все. От ми то і переварюємо то сміття. Зовний ворог хоче показати, що то ті самі, то вони нічим не краще. Вони так само будуть красти, вони так само будуть, нічого не змінилося. Ваші жертви, то все принизити, то все. Оце їхня мета. І от тому така провокація виникла на Дрогобичині.